Привіт! Мене звати Павленко Єлизавета. Я учениця восьмого Б класу. І я балотуюсь на посаду голови учнівського самоврядування. Це відповідальний та важливий пост, але я впевнена, що впораюсь з цим. Будемо досягати цілі разом. Зараз ми поговоримо про детальний план дій. Рейтинг успішності навчання школи та школярів, покращення дисципліни та поваги між учнями, відновлення чергування, інтелектуальні змагання та челенджі, більш розвинутий шахматний та шашковий гурток. Це розвиває логіку та допомагає продумати кроки своїх дій наперед. Щоб підвищити імідж школи, я пропоную створити або просто поновлювати стрічку в інстаграмі. Для цього можна найняти охочих учнів, які зможуть цим займатися. Активна участь в районних або обласних конкурсах або олімпіадах. Пропоную в кімнаті для гігієни поставити дзеркало, мило та паперові рушники. Я хотіла більше розкрити таланти учнів. Наприклад, коли будуть новорічні свята, то можна зібрати команду, в якій буде сценарист, запроваджувач музики, організатор та, звичайно, учні, які зможуть себе проявити у творчості та акторстві, типу шкільної ліги сміху. Анонімна скринька. Всі учні, у яких є питання, зможуть написати це та вкинути туди. Всі побажання або скарги будуть розглянуті найближчим часом. Я б хотіла запровадити польську мову як повноцінні уроки. Також, щоб на уроках англійської мови хоча б раз на місяць вчителі вмикали англійський мультик та діти сприймали англійську на слух. Або щоб відтворили те, що почули. Це можна зробити для всіх учнів перших одинадцятих класів. Щоб класи були більш дружні, можна зробити виховну годину, де учні та вчитель будуть спілкуватись, розповідати про, про мрії та дізнаватись про один одного щось нове. Неділя творчості. Кожен клас зможе намалювати на певну тему малюнок, заспівати пісню, розповісти вірша. Головне робити це разом. Емоційний стан дітей. Пропоную зробити раз в три місяці психологічний тест, щоб дізнатися стан дитини та можливі її проблеми, та надати допомогу психологу або людині, яка розуміється на цьому. Буду приймати до уваги думку кожного учня. Дякую за увагу.
Любі мої друзі, я, Нетребенко Сергій, учень восьмого Б класу, хочу запропонувати вам мою передвиборчу програму. Вона буде складатися з таких пунктів: створення телеграм-каналу для розгляду пропозицій, повідомлення важливих новин і вирішення різних питань, створення ігрових зон для того, щоб з користю проводити вільний час, створення TikTok-каналу для висвітлення актуальних новин, створення нових шкільних посад, створення поштової скриньки президента школи для анонімного вирішення проблем і пропозицій. Місяць найкращих оцінок. Найкращі учні будуть розміщені на дошці досягнень. Якщо я переможу на цих виборах, я буду прислухатися до кожної думки, запропонованої вами, і разом робити шкільне життя е, яскравим та різноманітним.
Всім привіт! Я Шарапова Вікторія, учениця десятого класу з Звенигородського ліцею. Подаю свою кандидатуру на посаду президента школи, щоб змінити наше з вами шкільне життя. Я впевнена, що кожен учень знає, яка ж ця школа чудова. Кожного дня дарує тепло та турботу, але я хочу доповнити затишок нашої школи, а в цьому мені допоможуть мої ж власні ідеї. Кожну перерву діти початкових класів влаштовують шум на коридорах, граючи в хованки та доганялки. Тому, на мою думку, потрібно на першому поверсі школи створити ігровий куточок, який заповнюватимуть кілька крісел-мішків, невеличкий столик, настільні ігри, такі як «Хто я», «Твістер», «Скрабл» та інші. А для учнів старших класів, задля покращення комфорту на перервах, я пропоную зробити зону відпочинку з якими пуфами та диванами. Також на другому поверсі та третьому поверхах поставити лавки або крісла, тому що є діти, які приходять до школи о восьмій і чекати з початку уроку некомфортно. З метою популяризації української мови, культури та історії держави започаткувати нову традицію – раз на два місяці проводити день, коли кожен може прийти у вишиванці і розмовляти тільки українською мовою. Також кожен клас може продемонструвати презентації, плакати, малюнки «Я і Україна». На першому поверсі школи створити скриньку «Благодійна допомога солдату», в якому кожен бажаючий може вкласти свою копієчку. Як то кажуть, копійка до копійки, мільярди на армію. Кожного місяця зібрані кошти передаватимуться волонтерам нашого міста. Створити велопарковку для учнів, започаткувати музичний дзвінок, який буде лунати кожну п'ятницю. Кожен клас пропонує свій невеличкий список пісень, який потім буде узгоджений колективом учнівської ради. Встановити раду допомоги, яка буде допомагати молодшим учням з проблемами в навчанні, давати поради в спілкуванні з однолітками, організувати проведення лекцій і тренінгів з психологами, створити алею випускників.
Кожен клас, що випускається, садить одне дерево на території школи. Я знаю, що в нашому ліцеї багато творчих дітей. Щоб кожен зміг проявити себе, я пропоную робити виставки малюнків, світлин, різних виробів і проводити майстер-класи. Також створю скриньку питань та пропозицій. Кожен із вас зможе запропонувати свою ідею, звернутися із запитанням і бути впевнений, що саме вас почують і розглянуть вашу пропозицію. Школа – це місце, у якому проходить наше шкільне життя. Ми усі – команда, тому повинні триматись одне одного. Ідеї кожного мають бути почутими і реалізованими в життя.